Привіт, моє маленьке сонечко. Ну що, давай продовжимо з тобою вчити наші веселі весняні пісні? Але спочатку нам з тобою треба розспіватися. Співаємо спочатку на ма, а потім на мо. Ма, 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 ма. Мо, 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 мо. Давай прослухаємо другий шматочок пісні, яку нам треба вивчити.
Та дощами росами впала на долину, напувала річечку й червону калину.
Тепер давай проговоримо текст. Та дощами росами. Ще раз. Та дощами росами. Впала на долину. Ще раз. Впала на долину. Напувала річечку. Ще раз. Напувала річечку і червону калину. І червону калину. А тепер спробуємо заспівати.
Ой, проснулась веснонька, до нас завітала, та лелечим клекотом в небі закружляла. Та дощами росами впала на долину, напувала річечку й червону калину.
Молодець, моє сонечко. Тобі сподобалася наша пісня? Мені теж. До наступної зустрічі!